На Буковині майже на півроку закриють рух високогірним перевалом Шурдин. З 15 листопада 2023 року по 1 квітня 2024 року у Чернівецькій області закриють рух через гірський перевал Шурдин. Це один із найвищих перевалів України. Цей автошлях є частиною дороги Долішній Шепіт, КПП «Руська». У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області зазначили, що закриють перевал задля безпеки дорожнього руху. Об'їхати перевал Шурдин можна такими автошляхами: Р-62 – Криворівня, Усть-Путила, Старі Кути, Вижниця, Сторожинець, Чернівці. І Т-2601 – Чернівці, Вашківці, Путила, КПП «Руська».
Висота перевалу більше 1000 метрів над рівнем моря, а перевальної ділянки автошляху понад 19 кілометрів. Ці 19 кілометрів дороги в гравійному покритті. Сама дорога дуже вузька і має дуже багато крутих вигинів. Відповідно, на перевалі дуже часто бувають снігопади, тумани та інші несприятливі погодні умови, які ускладнюють проїзд. І щоб уникнути ДТП, служба відновлення щороку закриває проїзд цим перевалом гірським. Рух перевалом буде відновлено з 1 квітня 2024 року.